Посольство Сполучених Штатів Америки в Україні засудило масований нічний російський удар по нашій території в ніч на 7 вересня. Повідомляється, що були атаковані цивільні об'єкти, безглузде вбивство матері та немовляти, а також руйнування безпрецедентного масштабу є неприпустимими. Саме тому пріоритетним завданням президента Трампа є припинення війни шляхом справедливого та стійкого врегулювання на основі переговорів, заявили в амбасаді. Ну і додали, що це був обстріл з боку Російської Федерації. Удар по будівлі Кабінету міністрів України – це ескалація конфлікту. Так відреагував на російський обстріл спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог. У дописі у соцмережі X він нагадав, що нещодавно був у цій будівлі на зустрічі із Юлією Свириденко.
Небезпека будь-якої війни полягає в ескалації. Росія, здається, ескалює конфлікт, завдавши найбільшого удару по офісах Кабінету міністрів України в Києві. Історія показує, що такі дії можуть призвести до ескалації конфлікту, який вийде з-під контролю. Саме тому президент Трамп докладає зусиль, щоб зупинити цю війну. Цей напад не був сигналом про те, що Росія хоче дипломатичним шляхом закінчити цю війну.
Я нагадаю, що у ніч на 7 вересня Російська Федерація запустила по Україні 810 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, 9 крилатих ракет «Іскандер-К» та 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Це найбільша кількість смертоносних цілей, які запустили окупанти по Україні за весь час повномасштабного вторгнення. Зокрема, вночі російські війська атакували Київ, особливо безпілотниками. Найбільше руйнувань у Святошинському районі. Там сильно пошкодження зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок. З-під завалів сьогодні дістали ще одне тіло загиблого чоловіка. Загалом жертвами терористичної атаки Росії стали троє людей, серед яких маленька дитина. Крім того, вперше в результаті російського обстрілу було пошкоджено урядову будівлю в Києві. Також пошкоджено дах і верхні поверхи Кабінету міністрів, заявила в неділю прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Ну і вона закликала до посилення санкцій, зокрема щодо російської нафти та газу, аби зупинити військову машину Кремля.
Світові лідери відреагували на російський обстріл України 7 вересня. Зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Москва насміхається з дипломатії, топче міжнародне право та вбиває людей. Вона запевнила, що Європа повністю підтримує і буде підтримувати Україну, зміцнюючи свої збройні сили, будуючи гарантії безпеки та посилюючи санкції проти Москви. Володимир Зеленський подякував їй за це та іншим главам держав, інституцій, які підтримують нашу країну. Російський обстріл засудили, зокрема, президент Франції Еммануель Макрон, генсек НАТО Марк Рютте, президент Латвії Едгарс Ринкевич, лідерка Молдови Майя Санду, а також глава дипломатії ЄС Кая Каллас, яка написала, що кожен напад РФ – це свідомий вибір і доказ того, що Росія не прагне миру. А президент Євроради Антоніу Кошта додав, що Російська Федерація, ескалуючи бомбардування, демонструє власне визначення миру. Москва розпочала цю війну і вирішила її продовжувати, наголосив він. Ну і разом із керівником Міністерства внутрішніх справ Ігорем Клименком та керівником Міністерства закордонних справ Андрієм Сибігою поінформували 60 керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні, про наслідки однієї із найбільших від початку повномасштабного вторгнення повітряних атак росіян, заявила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Далі пряма цитата. Показали пошкоджені російською атакою поверхи будівлі Кабміну. Зараз тут триває ліквідація наслідків і невдовзі почнуться роботи із перекриття даху. Для нас вчорашня атака означає новий етап війни, коли ворог фактично вдвічі збільшив кількість шахедів під час ударів по цивільних енергетичній інфраструктурі напередодні зими, методично полює на підприємства і тепер ще й цілить по державних установах. Це чіткий сигнал про те, що Росія не хоче миру і відверто глузує над дипломатичними зусиллями цивілізованого світу. Юлія Свириденко додала, це екзистенційна війна, серед загиблих вчора двомісячна дитина і молода мама. Росіяни вбивають наших дітей, а отже і наше майбутнє. Ми вдячні усім дипломатам. Ваша присутність тут сьогодні зранку – це знак підтримки для нас у нашій боротьбі за існування держави, заявила Свириденко. Мають бути сильні дії від партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки. Так відреагував президент України Володимир Зеленський на масований російський обстріл.
Шановні українці, українки, зараз в наших містах, в Києві, в Сумах, в інших містах і громадах допомагають пораненим після російського удару.
Президент додав, що МЗС інформує партнерів щодо чергової російської ескалації.
Географія ударів за добу: Київ, Суми, Кременчук, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя.
Зеленський також наголосив, що Росія посилила удари, бо таким чином російський диктатор Путін намагається перевірити, чи змириться світ із цією агресією.
В Києві. В Києві ще розбирають завали, можуть бути тіла під завалами.
І важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні, і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо. А також наша далекобійність. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів.